Адвокат Александров Дмитро Олександрович на постанову Суворовського районного суду міста Одеси від тринадцятого лютого двадцять третього року у справі про притягнення Данильченка Андрія Вікторовича до адміністративної відповідальності за адміністративне правопорушення, передбачено частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Підтримуєте ви апеляційну скаргу? Суд переходить до судових дебатів. Слухаємо дебата. Слухаємо адвоката Олександрова Дмитра Олександровича.
Да. Дякую. Ви оголосили направлення на проходження огляду в закладі охорони здоров'я, яке складається в двох випадках. Якщо особа відмовляється від огляду на місці, або якщо особа не погоджується з результатом огляду на місці. Наша ситуація стосується непогодження з результатом огляду на місці. Саме тому поліція складає направлення, і водій відмовився бути доставленим до закладу охорони здоров'я, чим порушив вимоги два п'ять правил дорожнього руху. За що передбачена відповідальність також статтею сто тридцятою, але за інших обставин і за іншим фактом. Тому, ваша честь, вважаю, що порушення моїм підзахисним пункту два дев'ять а правил дорожнього руху не знайшло своє підтвердження з наявних доказів. Прошу суд апеляційної інстанції постанову суду першої інстанції скасувати, а провадження по справі закрити за відсутності складу адміністративного правопорушення.
Суд видаляється до нарадчої. Задовольнити постанову Суворовського районного суду міста Одеси від тринадцятого лютого двадцять третього року скасувати провадження у справі щодо притягнення Данильченка Андрія Вікторовича до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення за частиною першої статті сто тридцять КУпАП протоколу адміністративного правопорушення зазначається його серія і номер від двадцять п'ятого грудня двадцять другого року закрити в зв'язку з відсутністю в його дії складу адміністративного правопорушення. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законної сили негайно після її винесення і остаточно оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Суд погодився із доводами апеляційної скарги про те, що фактичні обставини вчинення правопорушення не відповідають викладеному у протоколі об'єктивній частині того діяння, яке інкримінується порушнику.
Дякую.
Тому справа закрита.
Дякую, ваша честь.
Все, повний текст буде виготовлений протягом п'яти робочих днів. Судове засідання закінчено.
На все добре. Есть, есть, есть. Просто бомба. Очень тяжелое дело, но мы его закрыли. Созваниваемся с клиентом. Он присутствовал в зале судебного заседания в Одесском апелляционном суде. Я же принимал участие в режиме видеоконференции.
Спасибо большое. Все хорошо. Да, очень переживал. Ну, слава богу. Не, рекомендую, конечно. Я говорю, я вас буду рекомендовать, если вы разрешите, своим друзьям, там, которые... Дам вам телефон, буду давать, если что-то. Вы молодец, спасибо.